Шановні колеги, дякую всім, хто вже. Ага, так, мені треба. Так, а чутно мене, да? Звук є?
Так, чути є.
Ага, дякую, дякую, Андрію. Так, Андрій Ярославович, ті документи, що ти просив, щоб я підписав, я їх сьогодні підпишу, завтра тоді зможеш забрати у мене в приймальні. До завтра терпить воно?
Звісно, дякую тобі, Микита Русланович.
Да, все, супер, супер. Ага. Так, ну отже, як тільки мені секретаріат повідомить, що є кворум, одразу почнемо голосування.
Пане голово, поки що ми не почали. Ага.
Так.
Да. Дивіться, я уважно, ну дуже уважно вчиталася в біографію цього вченого. Він доктор сільськогосподарських наук, народжений в Російській імперії і помер в 39-му році в Ленінграді.
Ні, тоді він зовсім не підпадає під наші критерії. Ні, тоді це мінус. Тоді це мінус. Да,
Так, і там 4 роки тільки працював він в Україні, от, і тому казати умовно, що він засновник аграрної школи десь там, ну, не натягується.
Все.
Ну, у нас є формально колегам сказати, що при всім бажанні, але...
Да.
Да.
Так,
Микита Русланович, а можна під стенограму зарахувати мій голос за?
Ага, дякую. Тоді, Гео Багратович, щоб було по стенограму, значить, ми тоді зараховуємо ваш голос за те, щоб переглянути висновок по постанові про пам'ятні дати ювілеї, а також прийняти потім оновлений текст в редакції комітету.
Бо зв'язок трошки Дякую. Дякую дуже.
Дякую. Колеги, можемо переходити, я думаю, до...
Papieroski, alkohol?
Можемо переходити до...
Koleżanka otworzy klapę.
Колеги, можемо переходити до розгляду питання. Колеги, нам треба повернутися до висновку по постанові. Номер мені нагадаєте, колеги? Я з телефону просто. Номер постанови нагадаєте мені, колеги?
14203.
14203. Колеги, прошу проголосувати за те, щоб переглянути висновок по постанові 14203. Хто за те, щоб зробити це, прошу голосувати. Потураєв за.
Констанкевич за.
Боблях
Криворучка за.
Княжицький за.
Скрипка за.
Федина за.
Юрій Павленко за.
Дякую. Колеги, хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Колеги, значить, я дуже коротко скажу так, що ми, значить, об'єднуємо постанову про пам'ятні дати ювілеї з постановою про вшанування сторічної річниці З дня трагічної загибелі голови Української Народної Республіки пана Симона Петлюри. Включаємо текст постанови окремою, яка у нас була по Симону Петлюрі, в якості додатку до нашої загальної постанови про пам'ятні дати і ювілеї. Таким чином ми не втратимо жодних передбачених постановою про Петлюри заходів і інших значить, дій і відповідальності значить, органів, центральних органів виконавчої влади і місцевого самоврядування, як це було передбачено постановою. Тобто вона входить без змін, як додаток входить додатком до загальної постанови. Отже, колеги, хто за те, щоб прийняти постанову про пам'ятні дати і ювілеї в редакції комітету, номер я вже казав, тому, значить, повторювати номер не буду. 14203, правильно? Щоб я не помилився.
Можна уточнююче питання?
Да, Ірина Мирославівна, будь ласка, будь ласка.
Пане голово, скажіть, будь ласка, це буде окремий розділ, правильно я розумію?
Це додаток, додатком, Да, додатком, да, додатком.
Тобто додаток.
От якщо можна, бо ми вже глянули, то одну секундочку.
Так, Віталій.
Ми оформлюємо його як додаток номер 3, прибираємо, що це постанова, і прибираємо пункт 11 і 12, тому що це є у постанові 14203, а то весь текст ми просто вводимо його як додаток номер 3.
Дякую. Дякую за пояснення. Да, сама дата у нас є в загальній постанові. Головне, що ми там зберігаємо повністю всі заходи і плани, які, значить, закладені були в окремій постанові. Колеги, хто за те, щоб прийняти
А техпаспорт є там?
проект постанови 14203 в редакції комітету, прошу голосувати. Потураєв за.
Констанкевич за.
Богуцька за.
Павленко за.
Княжицький за.
Дякую.
Скрипка за.
Дякую. Дякую. Колеги, хто проти? Утримався?
В'ятрович утримався, тому що, чесно кажучи, я не розумію причини такого компромісу. Я вважав правильним виносити постанову про Петлюру з політичної точки зору, в тому числі, не тільки з організаційної, окремою постановою. Тому утримався.
Так само, як і всі ми, так само, як і всі ми, Володимир Михайлович.
Я так само утримуюся, пане Микито.
Я думаю, що, колеги, ми маємо завтра запитати.
Колеги, я теж, з вашого дозволу, голоси у вас є для цього, я теж утримуюсь.
Утримався. Да, дякую, дякую, колеги. Я тоді сподіваюся, що ми завтра отримаємо від всіх членів погоджувальної ради пояснення детальне, що відбулося півгодини тому, а це було півгодини тому, щоб ми розуміли з вами, коли погоджувальна рада звернулася до нас з таким, ну, для мене несподіваним запитанням, проханням.
Мені теж цікаво, кому в Верховній Раді України аж так заважає Петлюра.
От я думаю, що нам всім цікаво.
Дякую.
Колеги, дякую за підтримку, дякую за те, що оперативно зібралися. До зустрічі в залі Верховної Ради завтра. Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі.